Вітаю вас на моєму каналі, який присвячений навчанню картам Таро, Ленорман. Ну і тепер трохи більше починаємо навчатися матриці. Бо я з нею не практикувала, хоча вже кілька років пройшло, як я її вчила, але щось ніяк не доходили руки до цього. Оскільки з Таро ми вже дуже багато з вами порозбирали, я вважаю, що треба розвиватися і йти далі. Але для тих, хто з Таро ще не до кінця розібрався і прагне навчання, записую вам, оскільки знову починаю навчати, тому що в мене навчання, воно таке, знаєте, як колесо фортуни, то вверх, то вниз, то воно є, то його нема, воно таке якесь сезонне, залежить від того, як там в мене справи йдуть, тобто як там зі здоров'ям, як там з роботою. Ну, зараз літо, роботи в мене дуже мало, такої тої моєї фізичної, звичайної, тому ну, не настільки я втомлена і маю час, можливість приділити увагу учням. Тому починаю ну, новий, скажімо так, потік по навчанню. Дивіться, навчання я тут вам розкажу. Я собі це, ну, я не буду вам підносити цей листочок, розказувати, що там написано. В принципі, я вам все це озвучу. Можете взяти собі листочок, ручку, записати. В описі я напишу ціни, години, все, що ну, потрібно, в описі під відео буде обов'язково. Але ви собі теж можете записувати те, що я зараз говорю, і якщо у вас виникнуть якісь запитання, то, будь ласка, в коментарях пишіть, я вам всім відповім. Ну, або можете мені писати у WhatsApp чи у Telegram на мій український номер. Наголошую, на український номер. І так, давайте одразу до діла. Навчання я розділила на два формати. Простіше і складніше, скажімо так. Ну, зараз ви зрозумієте, в чому суть, і виберете для себе, яке вам там зручніше, яке вам найбільше підходить. Найперший момент, який я хочу озвучити, це стосується і навчання А, і навчання Б, обидвох форматів, це те, що графік. Графік в нас є вільний, плаваючий, тобто нема такого, що так, я запускаю курс, він буде тривати там місяць, чи два, чи три, два рази там в тиждень обов'язково, в певній конкретній годині. Не так. Графік вільний, тобто займаємося з вами по мірі можливості. Я тільки можу сказати вам, от, що я можу ввечері, тому що ну, вдень, якщо я ходжу, бувають таке, що там десь якісь вихідні на роботу не виходжу, але в більшості випадків на роботу треба ходити. Тому ну, вже після роботи ввечері я маю можливість. Ну, у нас одна година часу різниці, хто, хто живе в Україні. Ну, мусите це теж враховувати. І я не буду займатися у неділю, тобто все-таки хоча б один вихідний, я його хочу. Тому займаємося або ввечері, або ну, ще є така можливість, як субота, але знову ж таки буде залежати ще від того, як там в мене справи з дітьми, чи маємо кудись йти, їхати, щось робити, чи не маємо. Ну, але про це все будемо домовлятись особисто. Відштовхуйтеся від того теж, коли у вас є вільний час. Плюс, я розумію фінансову складову ці, ну, самого навчання, тому будете дивитися так само по фінансових можливостях. Ну, тобто, рідше займаємося, відповідно, там в місяць менше вас е, коштів це винесе. Хоча уроків загалом не буде багато, і зараз я вам про це розкажу. Е, так, навчання, яке полегше. В чому його суть? Творчо-аналітичне, я його так назвала, скажімо так. Е, чому творче? Тому що значення описові ми беремо, тобто ті значення, які вже є в мене на каналі, ви можете подивитися оці, як там цифри з мастями поєднувати, так? Ви можете і в книжках читати, і там на інших каналах, все одно ви десь підписані, все одно ще когось дивитеся, не тільки мене одну. Тобто беремо описові загальні значення, які я викладаю на канал, або які ви, в принципі, вже в яких орієнтуєтеся. Але, ну, я хотіла би, щоб ви, звичайно, подивилися ще те, що я даю, було би добре. Тобто я вам ніяких значень там, ну, диктувати, скажімо так, не буду. Вони є описові, вони є на моєму каналі. Е, і ще момент творчості, в чому тут, тому що у цих описових значеннях інколи от люди є настільки мають оцю таку інтуїцію, е, не знаю навіть, як це називається. Знаєте, отак бувають, подивляться на карту, подивляться на якийсь один елемент, і воно їм там відкликається, що воно підказує ту відповідь. Тобто тут все-таки більше такий творчий, напевно, процес відбувається. Але це творчо-аналітичний метод, тобто тут не тільки описові значення і ваша інтуїція, тут іде і аналітика, тобто треба включати мозок і застосовувати формули. І йдемо по порядку. Далі вже там про формули розкажу. Тобто перший момент, який я хочу до вас донести, значень вам диктувати в цьому навчанні я не буду. Вони є на каналі і у вільному доступі. Другий момент. Карти двору, тобто всі людські карти, фігурні карти, як я їх бачу, як я їх застосовую, особисто один урок зі мною. Особистий урок буде тривати одну годину. Вартість, ну, некоректно зараз озвучувати, бо і з часом щось може помінятися. Я вам в описі під відео напишу. Тобто, карта двору, обов'язковий особистий урок зі мною. Один. Одна година. Далі обов'язково зв'язок мастей. Це є відеоурок, він є в платному доступі, тобто е, ви мені його оплачуєте, я відкриваю вам доступ, він є на Ютубі у відеоформаті, можете його дивитись, передивлятися, скільки разів хочете. Тобто він у вас там залишається. Третій урок, він є за бажанням. Тобто можете, ну, хочете, будь ласка, я з вами цей урок проведу, теж, ну, плюс-мінус одна година.
Що в цьому уроці я би хотіла? Нюанси, які можуть бути розклади. Якщо кілька карт фігурних, що з цим робити, як з цим розібратися, коли вони там підряд, наприклад, стоять, або там де я, де хтось, такі моменти. Поєднання двох карт, коли вони, коли це потрібно, для чого потрібно, як їх поєднати. Ну, отакі, скажімо так, нюанси. Плюс, якісь, може, у вас є запитання, можете мені в цьому уроці задавати, я на кожне будь-яке ваше запитання вам відповім. Але це урок такий за бажанням, не обов'язковий. Третій пункт. Формули. Дивіться, на каналі є спонсорство. І мусите бути спонсором, скажімо так, каналу, щоб оці формули там подивитися. Тобто ви можете там зробити оцю підписку, передивитися відео з формулами і відмінити підписку. Тобто ніхто вас не зобов'язує бути підписаною, ну, бути спонсором, там, не знаю, кілька місяців чи кілька років, скільки там собі захочете. Але я кожного тижня вирішила собі, що я раз в тиждень буду для спонсорів викладати значення карт, там ті іменники, прикметники, дієслова. Ну, але порахуйте, скільки часу це зійде, якщо я там кожного тижня буду викладати по одній карті. Тобто це вже така підписка надовше получиться. Але не обов'язково, скажімо так. Як собі хочете. Якщо хочете більше там значень, більше нюансів, то, ну, будь ласка. Самі значення, які конкретно на побуті я використовую, буду давати у навчанні номер Б. Так, про це сказала. І практика. Дивіться, практика, якщо ви хочете, скільки разів хочете, тобто одне заняття, два заняття, три, п'ять, десять, кому скільки потрібно. Тобто я даю вам домашнє завдання, я даю розклад, який там вже відбувся, які там карти повипадали, і ви вчитеся його протрактувати, відповісти. Якщо щось не виходить, ми з вами, відповідно, обговорюємо, як нам правильно треба було це все поєднати докупи, щоб оцю відповідь, як воно там сталося, побачити. Тобто практика, скільки разів хочете, одну годину буде тривати. Тобто я вам даю домашнє завдання, ви його робите, і потім одну годину ми з вами його розбираємо. Ви повинні зрозуміти, в мене це займе одну годину з вами поговорити, але мені ще потрібен час, щоб, ну, підготувати вам домашнє завдання, ті карти, розписати ці всі, ну, значення в кожній позиції, де що як. Тобто в мене це займе, ну, повірте мені, не одну годину часу, щоб з вами практику провести, але з вами ми спілкуємося одну годину. Скільки разів захочете. І так, давайте я тепер підсумую. Навчання номер А, таке, що полегше і яке творчо-аналітичне, його нюанси, ну, його особливості цього навчання. Значення ви вчите самостійно кожної карти, сімдесят вісім. Обов'язково є спонсорство, як не крути. Просто наскільки часу ви собі хочете. Чи хочете підписатися і там подивитися тільки формули і відписатися, хочете там вже собі продовжуєте на, на скільки часу. Воно є недороге. Єдине, що я не знаю, скільки там комісії докидує сам YouTube, тому що в мене там стоїть мінімум щось двісті гривень. Ну, я думаю, що якщо я викладаю чотири карти, то п'ятдесят гривень за одну карту – це не є дуже великі гроші. Ем, але будете бачити, хочете ви не хочете, як вам там зручно. Е, обов'язково один платний урок – це є е, карти двору. Тут, ну, так якби без варіантів. Про двір мусимо поговорити, я вам розкажу оце е, бачення і правильність, скажімо так, е, розгляду в триплеті в різних ситуаціях отих е, придворних карт. Урок обов'язковий той, той, що відеоурок платний, там, де є зв'язок мастей. В кого він вже є, ну, добре, ви вже його маєте, він вам не обов'язковий, але мусите його подивитися, щоб розуміти, як між собою масті е, співставляти. Е, що ще? Нюанси за бажанням, тобто ще один урок, одна година, якщо ви хочете. Тобто по якихось нюансах пройтися, тих, які я вважаю, ну, варто було би знати. Е, і плюс відповім на ваші запитання, якщо вони будуть. Але цей урок не є обов'язковим. Тобто обов'язковий є тільки що? Оцей один урок відео, один урок зі мною про двір, ну і бути спонсором хоча б якийсь час, щоб там ті формули собі передивитися. Отак. Я вам все там в описі під відео напишу. Навчання номер Б. Я вам скажу так, по вартості воно не буде дуже сильно відрізнятися. Хочете собі там підкалькулюєте, коли подивитеся в описі, я там ті всі ціни повиставляю, і подумаєте, який варіант вам там більше заходить, що вам треба, чого вам не треба. Ну, в кожного своє, тому що тут більше такий творчо-аналітичний метод і значення, знову ж таки, ті, які ви знаєте, ті, на які ви опираєтеся. Може, хтось вже давно практикує, йому моїх значень взагалі, в принципі, не треба. Хоча мої значення такі, якими я користуюсь, вони трохи відрізняються від тих описових книжкових, але, ну, знову ж таки, ми є практики, хтось багато років займається і зі мною є на каналі. Ну, змушувати, скажімо так, до цього я не буду. І так, дивіться, в навчанні Б, в тому, що склад... воно є складніше, я вам одразу скажу, бо воно тут вже оцього елементу творчості немає. Тут є чисто розумово-аналітична робота. Я його назвала детективний метод. Там треба, знаєте, скласти з різних частинок, з тих от кількох карт, одне там речення, одне формулювання, і правильно потім ще його, ну, так якби, ви можете скласти речення, але не зрозуміти його. Це вміння розуміти, про що йде мова. Тобто тут реально треба, щоб в людини добре працював мозок. Застосовувати до певної ситуації, до певних головних героїв ті формули, ті значення, конкретні слова. Та? Тобто, ну, він такий детективний, конкретно точний, я би сказала.
І так, перший пункт – значення. Тобто я вам в особистому порядку, це не будуть відеоуроки, я це від, ну, в відеоформаті ніколи таких уроків знімати не буду. Я не хочу, щоб ними користувався той самий навіть джі пі ті-чат, який просто збирає інформацію зі всіх можливих джерел і видає. Про джі пі ті-чат відео я зніму окремо, до речі, коли не можна користуватися, а коли не варто. І так, значення по молодших арканах – це є два уроки. З старших арканів, я тут собі написала один, два, але я більше схиляю, що це буде два уроки, ніж один. Хоча, ну, е, побачимо, як воно нам піде. Може, ми справимося за один урок всі старші аркани, а не за два уроки. Тобто тут по самих значеннях всіх карт сімдесят вісім буде або три уроки, або чотири. Будемо бачити, як там виходить. Одразу вам скажу, я не буду вам розказувати про кожну карту півгодини. Тобто це певні конкретні слова, кількість там тих слів кілька, ви вже потім їх собі там ті прикметники, іменники, дієслова можете самі переводити, може, можете знову ж таки в мене там на спонсорському каналі дивитися, е, можете гуглити чи в джі пі ті-чата питати там синоніми е, певного якогось слова. Тобто, ну, знову ж таки, я не буду вам півгодини надиктовувати, тому що всі ми дорослі люди, маємо мозги, можемо ще кілька слів, скажімо так, додати до свого словникового запасу. Головне суть вловити. От я вам суть кожної карти на побутовому рівні розкажу. Тобто це є три-чотири уроки. Фігурні карти, двір, це буде один урок. Так само, як в цьому от навчанні першому, це той самий урок про карти двору. Е, окрім, я думаю, що ну, старших арканів ми в першому навчанні чіпляти не будемо. Тут буде двір тільки там дами, королі, пажі, рицарі. А в цьому другому навчанні там і в старших арканах, там же ж є от імператор, імператриця, та, ну, жрець, жриця, треба їх теж буде обговорити. Ну, але це тут, в старших арканах, в значеннях. Фігурні карти, двір, один урок. Третій пункт, дивіться, частина формул є в каналі для спонсорів. Але я вам і так їх продиктую, тобто ви не обов'язково вам бути спонсорами. Бо в певній частині, в певних розкладах ті формули застосовуються. Але і інша основна частина формул, які застосовуються саме в тому методі і саме до тих значень, я вам їх, ну, розкажу, поясню, і це буде, дивіться, або один урок, і потім, скажімо так, ще один урок по тих нюансах, які є тут в першому навчанні, тобто там, які можуть бути розклади, якщо кілька фігурних карт, поєднання двох карт, от таке все всяке різне, плюс ваші питання. Я не знаю, чесно вам скажу, чи це буде окремий урок, чи ми його приєднаємо до цього, скажімо так, пункту три, там де формули, і я там це вміщу. Ну, просто, може, це буде не одну годину, тобто не один урок, а півтора уроки, скажімо так. Бо я щось сумніваюся, що якщо я вам багато чого розкажу в цьому пункті три, то Чи буде цей урок з нюансами, не знаю. Може, я цю інформацію добавлю сюди. Будемо йти з вами, будемо бачити. Кожна людина інша. Я не знаю, з ким в мене скільки часу займе. Хтось говорить швидше, хтось говорить повільніше, хтось швидше думає, хтось швидше пише. Ну, тобто всі ми різні люди, тому отут, ну, не можу вам точно сказати, чи це буде один урок, чи це буде два, чи це буде півтора уроки. Ну, я напишу в описі про відео, ви собі подумаєте. Один урок – це одна година. Так, як і в першому навчанні. Тобто тут нічого не міняється. Один урок – одна година. І останній момент – це вже розклади і практичні завдання. Так само, як при першому навчанні, тобто по одній годині я вам даю домашнє завдання, і ми з вами це домашнє завдання розбираємо. Тобто ви практикуєтеся. Тобто в першому такому цьому методі, скільки тут вийшло уроків? Один, два, три. Ну і обов'язково це спонсорство хоча б на якийсь час. Плюс практика. Так? Зараз вам скажу. Так, три уроки таких важливих. А, і зв'язок мастей. Ну, ви повинні мати, але він сюди і входить. Так. А тут буде шість-сім уроків. Е, порахуєте, подивитеся, я вам то все під відео напишу. Е, спонсорство отут в навчанні номер два, воно не виключається. Якщо ви хочете, можете там і формули подивитися, хоча я вас і, і вам їх і так продиктую на, на уроці, бо там тільки частина викладена в спонсорстві. Значення карт я вам, ну, скажімо так, розкажу коротко про кожну карту. Як хочете трохи там більше нюансів, більше послухати, більше знати, і вам те спонсорство, ну, не перешкоджає жити, скажімо так, то можете, можете, якщо хочете, але це не є обов'язковим. В навчанні номер один, в навчанні номер А, ну, бути спонсором це обов'язково, тому що вам потрібна буде та інформація, яка там зараз є. Ну, і мені там лишилося буквально два чи три уроки, по-моєму, дозняти. Два, мені здається, щоб там вже були геть зовсім всі, всі формули, які призначені для цього навчання номер А, по, того, такого полегше творчо-аналітичного. Отак. Тобто, я надіюсь, ви зрозуміли суть цього всього. Якщо десь щось вам не зрозуміло, задавайте запитання і заходьте в опис відео, я там розпишу ту кількість уроків і ціну. Урок одна година, це, я надіюсь, ви зрозуміли. Як часто ми займаємось, як хочете. Ми можемо займатися один раз в тиждень, ми можемо займатися один раз в місяць. Тобто, як ви собі там забажаєте. Тобто, тих уроків не так багато. Без практики я маю на увазі, я не говорю зараз про практичне, чисто теоретичних. Розумієте, їх або три, або шість, ну, скажімо так, все. А далі треба, ну, практикою насправді займатися.
Тому вибирайте для себе, який варіант вам кращий, і як будете мені писати, ви мені одразу так і пишіть, ну, в Телеграмі чи в WhatsApp, там, мене цікавить навчання варіанту А, чи мене цікавить навчання варіанту Б. І далі ми вже з вами там домовимося, коли урок, як то все буде з вами далі. Наразі бажаючих маю, ну, небагато, тому я думаю, що займатися будемо по такому хорошому графіку, без будь-яких нюансів. Якщо часом бажаючих стане більше, ну, то будемо там вже підганяти один під одного, як кому зручніше, бо всі ми люди, у всіх у нас є різні фактори. Всіх вам благ, всього найкращого. Запрошую вас до навчання і бажаю вам, щоб нарешті вчитись ви закінчили. Тобто повчилися і почали практикувати. Трохи для себе, трохи для людей, ну і як там далі ви собі бажаєте. Але щоб це навчання, ну, нарешті, скажімо так, закінчилося. Бо дуже багато людей знаю таких, що вчаться, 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 вчаться вічно, вічно вчаться і ніяк не можуть закінчити. Таро – це така річ, яка треба, знаєте, чогось навчився, попрактикувався, і далі вже тоді можна розвиватися, тобто розширюватися якось. Ну, там вже різні нюанси в цьому плані є, як це можна робити. Але для початку потрібно знати базу і вміти тою базою користуватися перед тим, як десь розширюватися. І для цього не потрібно, для тої бази не потрібно мільйон курсів або сидіти на, на Ютубі на уроках роками. Бо такі люди теж є, і я про це знаю. Бажаю вам бути впевненими в своїх знаннях і дуже впевнено, і дуже добре допомагати і собі, і іншим людям. Всіх вам благ і до нових зустрічей!